Доброго ранку, шановні колеги. Дякую, Алла Іванівна, за такі красиві слова на адресу Міністерства культури в оцінці нашої роботи. Дорогі друзі, справді всі ті заходи, які організовуються вами, комунікаційні заходи, наукові дослідження, зустрічі, звірки думок, вони є дуже важливими сьогодні в період, коли ми всі маємо мобілізуватися. І рішення треба приймати на усіх рівнях, і на високих, і на рівні Кабінету міністрів, і на рівні наших територіальних громад, і на рівні наших закладів. І ви, саме головне, знаєте, що ці рішення приймаєте, що ви не уникаєте тої ситуації, коли треба брати на себе відповідальність, коли треба шукати ті шляхи, які не виписані положеннями, де шукати гроші не від місцевих бюджетів, звертатися до донорів. Я відмічаю велику активність на сьогоднішній день і небайдужість усього нашого бібліотечного сектору, зокрема керівників наших дитячих бібліотек. Бо дитина – це особлива категорія, не мені вам розказувати, яка потребує особливого відношення. І та функція, яку ви надаєте, дитяча саме бібліотека, дуже відрізняється від функції дорослої бібліотеки. Якщо доросла – це більше, скажімо так, інструмент інформаційного забезпечення потреб, можливо, в якійсь мірі забезпечення консультування, консалтингу тих речей, які відбуваються зазвичай при наданні бібліотечних послуг для дорослої людини, то в дитячій бібліотеці все абсолютно інакше. І виховна функція, функція психолога, функція порадника, функція педагога є однією з складових взагалі роботи дитячого бібліотекаря, дитячої бібліотеки. Це покладає значно більшу відповідальність на бібліотекарів, які працюють в системі дитячих бібліотек, ніж в інших. І ці виклики можна здолати тільки через, по-перше, любов до дітей, друге, високий професіоналізм, залучення до бібліотечного колективу тих спеціалістів, які вміють працювати з дітьми, які є фахівцями педагогічного і психологічного напрямку. Ну і, звичайно, активний контакт з батьками. Я особливо хочу наголосити на тому, оскільки перший контакт дитини з книжкою, він здійснюється все ж таки в родині, здійснюється за підтримки допомоги батьків. І потім теж в чималому результаті випадків дитина приходить в бібліотеку або разом з батьками, або ж вже трошечки, можливо, старшою, разом з своїм класним керівником, разом з іншими дітками, вже колективом. Але розуміння книжки, любов до неї, звичайно, закладається в родині. Тому не менш значимим є напрямком, очевидно, нашої з вами спільної діяльності, це виховна робота і батьків. Тобто дитяча бібліотека має так само працювати як з дитинкою, коли вона вже звернулася до неї, так і з батьками, які мають зробити все необхідне, щоб дитинка саме прийшла до нас в бібліотеку. Колеги, в умовах воєнного стану, звичайно, особливі виклики, і ваша зустріч, ваша конференція присвячена тому. Це питання, по-перше, безпеки. Їх необхідно вирішувати, зрозуміло, я не буду зупинятися на цьому, адже кожен з вас знає вже за, на жаль, тривалий час війни, наскільки ці питання важливі. І підтримка органів місцевої влади, місцевого самоврядування є визначальною для вирішення безпекових питань. Там, де є якісь проблеми, вкотре закликаю, будь ласка, звертайтесь до Міністерства культури. Ми, як вищий орган управління, готові модерувати проблемні ситуації і звертати увагу там, де це недостатньо, органів місцевої влади. Хочу звернути вашу увагу також на наступному. Дуже багато дітей сьогодні є вашими відвідувачами, і стали вони такими відвідувачами не з довоєнного часу, а як ті, хто разом з батьками переїхав в нові регіони, це вимушені переселенці. Очевидно, що з ними має бути особливий формат відносин, особливий формат комунікації і спілкування. Просив би вас розуміти це і виділяти цих діток, принаймні в трошки більшій увазі до них і в розумінні тих викликів і тих проблем, які є у них. Вони, очевидно, значно більші, ніж у тих діток, які традиційно зі своїми сім'ями проживають в ареалах обслуговування ваших бібліотек, які вас знають, яких ви знаєте. Хочу звернути вашу увагу також на необхідність посилення або ж впровадження роботи з позабюджетними донорами, з тими людьми, хто допомагає нам сьогодні виживати. Ви самі знаєте, очевидно, що вся соціальна сфера тримається і фінансується за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Тобто наша з вами зарплата, і моя, і всього міністерства, і всіх наших гуманітарних працівників – це заробітна плата наших донорів. Це не кошти наших українських платників податків. Але донори дають не тільки кошти макрофінансової допомоги, яка йде на підтримку бюджету, це є, звичайно, і невеличкі проекти. І разом з нашими інституціями, які підтримують окремі напрямки діяльності, це, зокрема, Український культурний фонд, деякі наші українські національні меценатські проекти, ми маємо сьогодні можливість звертатися і, саме головне, бути почутими від наших іноземних партнерів. Дуже велика мережа сьогодні організацій, які працюють в Україні, реалізують свої проекти.
Алла Іванівна Гордієнко, яка сьогодні відкрила нашу конференцію, може тут виступити дуже професійним порадником і експертом в цих питаннях. Очевидно, що ви на місцях теж маєте певні вже комунікації, досвід роботи з донорами. Будь ласка, звертайтесь до них, залучайте позабюджетні кошти, залучайте технічну допомогу. Про книжки. Сьогодні з книжками дуже непросто. На жаль, в державному бюджеті України вже деякий рік не передбачені видатки на придбання книжок для поповнення фондів публічних бібліотек. Це проблема, це виклик, його долати непросто, але доведеться. І ми, як Міністерство культури, на своєму рівні з депутатами будемо працювати на цю тему, звісно. Але в той же час є такі джерела, як органи місцевого самоврядування. Слава Богу, зміни до урядових актів, які обмежували відповідні проплати, сьогодні зроблені, і відповідні регіональні казначейства можуть спрямовувати кошти на придбання книжок для поповнення фондів, в тому числі дитячих бібліотек. Ми звертаємо увагу, колеги, вас на необхідність роботи з місцевими громадами, в тому розумінні, що багато книжок, які потрапляють до рук дитини, вони йдуть не через бібліотеку, вони йдуть через книгарню, тобто батьки купують ці книжки для діток. В багатьох випадках дітки читають їх, і вони залишаються потім невикористаними. Дуже було б добре і правильно організовувати таку роботу. Я знаю, що в багатьох бібліотеках вона є. Я особисто, наприклад, був в бібліотеці, в Центральній міській бібліотеці Ірпіня декілька тижнів тому і бачив, як ця робота налагоджена на місцях. Я переконаний, що ви багато хто теж впроваджуєте таку практику, коли діти, які вже прочитали книжку, отримали відповідну культурно-освітню послугу, мають можливість і так само поділитися цією книжкою, дати можливість так само її прочитати іншій дитині, але вже через бібліотеку. Це добра соціальна ініціатива, вона об'єднує дітей, виховує їх, робить діточок уважними до потреб своїх ближніх і змушує їх бути більш уважними взагалі і до себе самого, в такий спосіб підвищуючи свою соціальну внутрішню оцінку і відчуваючи затребуваність і учасливість в соціальному житті. Колеги, багато питань, звісно, які можуть теж бути в вашому порядку денному, де ми готові і можемо вам допомагати. Буду просити тих, хто сьогодні співпрацює з нами, Алла Іванівна, в першу чергу вас, генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей, всіх тих, хто сьогодні має добрі ініціативи, цікаві проекти, рекомендації, побажання. Не будьте байдужими, висловлюйте їх, будь ласка, і в соціальних мережах, і зверненнями конкретними на Міністерство культури.
Ми будемо обов'язково опрацьовувати всі ініціативи, які тільки сприятимуть організації роботи нашої бібліотечної системи і, в першу чергу, системи послуг для наших діточок. Міністерство культури має на своєму порядку денному кілька проєктів, вони всі підпорядковані пріоритетам. Один з таких пріоритетів, насправді їх глобальних лише два. Це минуле, це наша спадщина, і майбутнє – це наші діти. Ми постаралися максимально можливим чином забезпечити фінансово діяльність наших мистецьких закладів, які надають освітні послуги для діточок, але й питання дитячих бібліотек так само є в нашому пріоритеті. Саме тому розраховуйте, будь ласка, на максимальну увагу до питання забезпечення послуг для нашої дитячої категорії читачів, нашої дитячої категорії відвідувачів. Це важливо для держави і це буде державою підтримуватися. Щиро бажаю кожному з вас залишатися здоровим у наш цей непростий час, створювати і для себе, і для своїх ближніх, і для колективів умови безпеки. Нехай наш сьогоднішній турботливий, проблемний і в значній мірі трагічний час швидше мине, і в подальшому ми зможемо з вами планувати і здійснювати свою роботу виключно в мирних умовах після нашої перемоги. Цього всім нам з вами дуже бажаю, і нехай успішність вашої конференції знову ж таки проявиться в тому, що ви віднайдете відповіді на ті питання, які є, і укріпитеся в своїх позиціях в реалізації добрих, правильних, ефективних рішень. Дякую вам за можливість бути почутим, дякую за можливість побачити вас, успішної вам всім роботи. До побачення.